А ти вчора сир їв?
Що?
Сир їв?
Так.
Бабуся тобі робила. Ти їв сир? І що?
Що ні?
Ще ні? А вчора що ти їв?
Що?
Сирок їв. Смачний?
Так.
Ну, що треба бабусі сказати?
Дякую.
Дякую. Рости великий.
А там?
Що там?
Так.
Бабусі розпушувач, бачиш?
А це?
Оце Ой, це бубочки тобі.
А це? Як можу?
Боже. Тримай, як морожено. Я ж тобі спеціально зробила. Захарчику. Ти бубочки їш. Ні, треба бубочки їсти, а косточки випльовувати, так?
Куда?
Куди? Можна на землю. А як в хаті, то в мусорне відро.
О.
Ну, все вже, ручками бери. Молодець. Вчора я робила відео до зелених свят.
Лісок далеко.
250 годин. Це за місяць буває так нема, як одне відео дало. І просмотри. І ми вже будемо мати до 8 числа 250, 1700. Ще 300 годин останеться і буде половина вже. І ще 2000 набрати.
А що таке старі канали твої?
Ну, два працює. Два працює, два роблю прямі трансляції там. Все. А той берегиня самий прибильний. Той не робить. І вже другий рік. І кожних 3 місяці там правила змінили. Раз в 3 місяці, тепер раз в місяць давали апеляцію, а тепер раз в 3 місяці. Ну, як... Молодець! З'їв черешеньки. Молодець. Візьмеш кульочка з собою? Візьми в пакетик.
Наш він напхав повну шухляду собі.
Ну так, в ротик. Не руками брав, так? А ти висипав?
Дарую йому там солі черешені. Мене в руку влазить. Понятно, що він бере в одну руку пхає. То візьми в дві руки пару штук, я буду тримати тобі. Вона бере, таку ходить. Красота моя маленька. А травичку плюю.
В травичку плюй.
А траву плюю. Як ми з кидали.
А, стріляли, да?
Ромка йому показав, кількома комахами ми стояли, стріляли троє. Понабрали жмені собі. Черешні, ага.
Що там мама? Дзвонила? Захарчик?
Ні.
Не дзвонила мама?
Так.
Чи дзвонила?
Коли?
Коли? Ну, вчора.
Коли?
Вчора дзвонила мама.
А чого ти так бух?
Десь криша стукає. Дах, бачиш, он шифер на будиночку. Он на будиночку шифер. І видно, ну, такий криша.
Який?
Будинок чим покритий? Шифером зверху будинку.
Де?
Шифери.
Я не бачу, коли де він баб.
Ну, я теж не бачу де, але десь стукає. А йди ти. Правда?
Кому ти казала?
Кому я казала, собаці казала.
А яку?
Чого він гавкає? Ну, чого він гавкає?
Яка?
Що йому нема що робити?
Яка собака?
Візьми, витри ручки. І губцю витри. Та, і бабусі віддай.
А куди ти?
Я бабуся викине в мусорне відро потім. Перекусив?
Так.
Молодець. Беріть пакета свого.
Я радуюсь, вони будуть бабахати.
Я занесу вам
Ну, не буде бабахати.
Не там.
на стіл, поставлю пакети.
Угу.
Вот.
Давай шапочку одягнемо.
Не я сам.
Отак. Все.
А це? Я.
Тихо, тихо, то ваш. То ваш пакетик. Ти будеш нести? До машини треба нести.
Так.
Почекай, почекай, почекай.
Тато.
Тато зараз прийде. Тато смітика забере.
А я знаю, він там, во.
Так. Бачиш, яке болото? Треба обминути те болото. І ти. Зараз тато забере.
Не, я сам.
Ну, давай. Пішли помаленьку.
Десь я сам несу.
Дорослий хлопчик.
Сильний, сильний, я знаю, все.
Сильний? Помаленько. Не важко тобі нести?
На.
Пішли.
Іда. Ой, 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 не падай.
Помало.
Вот.
Де ваша машина? А во! Стоїть машина. То не ваша, ваша.
Самі.
Помало, не так не стукай.
Там є така каката.
Конфета, побачив конфету. Давай.
Лапу.
Який ти дорослий, Захарчик.
У мене є сачок і лапчика.
Хто купив?
Да.
Хто купив?
Вот там їде.
Тоже їде?
Куда?
Ну, хто його знає, додому. Все, дай бабусі цьому. Дай щучку.
Ідемо.
Папа?
Папа, ты сюда.
Ідемо.
Вон там.
Там щось біжить.
Там.
Смітик до тебе?
Да.
Все.
Все, кидай папа бабусі.
Папа. Мы заедем.
Щасливо.
Папа.
Давай.
Все, пока.
Давай. Все, дякую вам.
Я злата, що зварив, то з малим погралася, то давай костомахи замочив і поштовхнув.
Так.
Все, там вже все таке.
Так. А вже як борщ вариш, то теж.
Все, так, фарш так зав'язав тебе.
І картошка, якась цибулина, і морквина, і зелені.
Привіт.
То все. Привіт.
І все, так і там доварив, так все, поїли з ним.
Все, їдьте щасливо. Все, діти поїхали. А я йду додому. Дякувати Богу, що все добре, що всі здорові. Будемо працювати, буде все добре. Аби Бог дав нам мир всім, спокій, щоб ті придурки не стріляли і не бомбили. Все. І вам всім бажаю миру, спокою. Хай Бог дає здоров'я. Будьте щасливі.